З початком цвітіння амброзія починає виділяти алерген, і дуже багатьох людей починається сльозотеча, чхання, нежить, дуже схоже на простуду. А вберегтись — це в той період носити захисну маску, промивати ніс та очі, робити вдома вологе прибирання, видаляти алерген з поверхні одягу, тримати вікна закритими та вдома мати очищувач повітря. Але якщо ще у вас є й зуд, і є охриплість голосу, то треба приймати антигістамінні препарати першого, другого, третього покоління, такі як діазолін, Еріус, Зодак, Кларитін, Супрастін та Тавегіл, та аж до препаратів системної дії, такі як кетотіфен, але їх треба приймати мінімально два місяці, аж до гормональних препаратів. Головне з них не починати та самому собі не призначати. Це має робити лікар-алерголог після того, як проведе вам шкірні проби, в тому числі і на алерген амброзії. В ніс можна судинно звужуючі, але недовго, бо буде звикання. Краще антигістамінні та кортикостероїди. В очі краще дексаметазон. Якщо у вас є кашель, то треба з собою носити в кармані небулайзер з кортикостероїдом, щоб не перейшло в астму. Але саме краще лікування – це специфічна імунотерапія алергеном амброзії. Але її треба починати набагато раніше до її цвітіння. Бо майбутнє все-таки належить профілактичній медицині, де організм буде менше виходити з ладу, але треба йому допомагати, щоб він був здоровий, бо від здоров'я залежить наше щастя.